Колись Мойсей сказав до Ісуса Навина такі слова: «О, якби всі в народі Божім стали пророками, щоби Господь вилив на них Святого Духа». Мойсей ще в сиву давнину уже відчував, що щось таке має бути. І він уже виражав оце прагнення, щоб на всіх Бог вилив Святого Духа. Пророк Яїль пророкував, що настануть дні, і я виллю Духа на всяке тіло. Прагнення Мойсея збувається, слава Богу. Ісус Христос, коли приходив хреститись до Івана Хрестителя, то Він теж пророчим голосом каже: Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Перед своїм Вознесінням Господь сказав: краще для вас, щоб я пішов, бо якби я не пішов, то Дух Утішитель не прийшов би. Но як я піду, то пошлю його вам. І перед самим Вознесінням каже Господь: ви не відлучайтесь від Єрусалиму, але чекайте. Бачите, як здавна, як багатьма способами було це предсказано. А тепер Ісус сказав: а тепер час прийшов, а ви тепер уже чекайте. Збудеться те, про що мріяв Мойсей. Збудеться те, про що предсказували пророки. Збудеться те, про що казав Іван Хреститель. Чекайте, не відлучайтесь від Єрусалиму. І сьогодні вже було читано, як це збулось. І апостол Петро в день П'ятидесятниці встає і каже: це збулось. Це збулось, що виллю від свого духа на синів і на дочок, на рабів і на рабинь, на молодих і на старих, виллю духа на всіх. І будуть пророкувати, і будуть видіння бачити. Хвала нашому Господу! І ми живемо в цю епоху, епоху велиття Святого Духа. Як кажуть брати, що, що є ранній і пізній дощ. Ранній, як ми розуміємо, він був в дні апостолів. Ми живемо насправді в епоху уже велиття пізнього дощу. Хтось ще його чекає, і я боюсь, що не дочекається, бо він уже є.
Він уже є. Вже, уже більше ста років церква християн віри Євангельської згадує перші події, коли Бог почав хрестити Духом Святим з ознаками інших мов. Десь більше, десь менше. Більше там буває, де тільки но йде Євангелія. Завжди в часи апостолів теж так було. Як тільки Євангелія десь приходила, там завжди було надзвичайно багато чудес і прояву Божої сили. Як тільки проходив час, то вже його ставало менше. Тому що чудеса і знамена, вони в основному покликані підтвердити євангельську вістку. Уже навіть знаходимо ми у Слові Божому, до Тимофія Павло пише, ти вже ради частих недугів в желудку нечисту воду пий, трохи вина добавляй. Павло каже, а того я лишив хворим на Кріті, а то... А що таке сталося? Що вже менше? Ну, церква не ослабла. Просто дійсно, отам, де є передовий рубіж, передовий фронт, отам найбільше діє Дух Святий. І що я хочу сказати, браття? Багато таких своїх друзів свідчень я вже чув, хто їздив в Африку, хто їздив в Азію, в другі країни мусульманського світу. Вони кажуть, ми просто себе не взнавали. Ніколи з нами того не було. Ми, звичайні ми, молимось, а Бог на очах ісціляє, просто чудо робить. Ніколи в нас в житті такого не було в Україні. Ну, там були такі свідчення, ой, болів живіт, перестав. Ну, це, я понімаю, це таке діло, це таке зцілення. Слава Богу за все. Але щоб встав паралітик, чи сліпому очі відкрились, це рідкість. І от браття кажуть, брати, хочете бачити чуда, хочете бути в Божих руках, їдьте туди, їдьте. І тут ви ніхто, там ви станете апостол. І побачите, що буде через вас Бог робити. Не тому, що ви якісь великі чи сильні, просто Бог діє там, де йде Євангелія. Бог на фронті передовому. І в нас теж є. Я не скажу, що в нас нема, але найбільше Бог діє на передовій. І тому там Бог через кожного би робив. Але де ті охочі? І я був би трошки молодший, я б сам поїхав. Но <clears throat> старий вже. Добре, друзі мої, сьогодні Я хочу декілька слів сказати із Писання, власне, про Святого Духа. І не взагалі про Святого Духа, а про хрещення і сповнення Духом Святим. Цей феномен дуже важний. Дуже важний, тому що Господь його приніс, а Господь нічого маловажного не приносив. Нічого маловажного нам не залишав. Дуже важно нам розуміти діяльність Святого Духа тому, що тільки через Святого Духа Господь сьогодні діє в нас. Всю роботу Божу Свята Трійця звершує у нас сьогодні через Святого Духа. Через Святого Духа. Контакт із Богом, контакт із небом ми можемо установити тільки через Святого Духа. Він сьогодні є Божа рука, яка дотикається до людей, до народу. Хоч так умовно ми говоримо, умовно ми ділимо епохи, хоч його не треба ділити, але бачимо, що в Старому Заповіті в основному Бог виступав як Отець. Від імені всієї Трійці виступала перше лице Трійці. І люди в основному знали Бога Отця Єгову. Вони не знали, що є там Син. Дух Святий, іменно як Дух Святий, згадується буквально декілька разів в Старому Заповіті. З іншими назвами більше згадується, а от іменно Дух Святий буквально пару, пару назв, пару місць. Тому Старий Заповіт – це був, як ми називаємо, епоха Бога Отця. Коли Ісус Христос був на землі і до Його Вознесіння, це була епоха Божого Сина. І як Христос сказав, що до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Бо це вже прийшла епоха Сина. Коли Христос піднявся на небо і послав Святого Духа, наступила епоха Бога Духа Святого. Не подумайте, що це три Боги, це один Бог, але є три лиця єдиного Бога. І ви знаєте, І я можу сказати, можу перенести ці самі слова, що якщо не через Духа Святого, то ніхто б не наблизився ні до Сина, ні до Отця. Як колись Христос сказав, що до Отця тільки через Сина, то я би так тепер сказав, хоч я, може, і не маю права це добавляти, але це моя думка, можете її не прийняти. Що підхід до Христа, до Отця тільки завдяки Святому Духу. Бо Він народжує, Він відкриває, Він сьогодні нас спасає, все Він в нас робить. І якщо йому його роботу не допустити, то ми просто доступу до Бога не маємо. Ось чому й сказав Христос, що всяка богозневага проститься людям, якою вони будуть богозневажати. Но якщо буде хто богозневажати Святого Духа, не проститься ні в цім, ні в майбутнім віці. І я собі так думав: Господи, то хто ж найважніший серед трійці? Я все ж читав, що найважніший Отець, потім другий по важності Син, а потім Дух Святий, так, як ми і називаємо по черзі. А тут Христос каже, що навіть всяка богозневага проститься, навіть на Сина, но на Духа ні. Чому ж не проститься на Духа Святого? Діло в тім, що якщо богозневажити Святого Духа, то спасіння є, місце на небі є, но вже не буде кому туди привести. Не буде кому туди привести. Якщо відкинути Святого Духа, хто нас відродить? Хто нам відкриє? Хто нас освятить? Хто буде вести? Ось тому богозневага на Духа Святого – це означає відкинути того єдиного проводиря, який веде до вічності сьогодні народ. Тому нам важно вчення про Святого Духа, його особистість, його робота, його риси, все, що він робить, його діяльність, нам це дуже важно. І, звичайно, це дуже довга велика доктрина, на яку вимагається цілий предмет, вимагається, щоб її викладати десь як мінімум на протязі п'ятдесят годин, щоб хоч що-небудь сказати. Тому за годину, ви розумієте, що можна тільки дещо чуть-чуть вкусити.
відщипнути від цього величезного предмету. Але дещо я хотів все-таки сказати таке, щоб воно би мало нам практичне значення. Зразу хочу застерегти, браття дорогі і сестри, ми не повинні замовкнути з цією проповіддю про хрещення Святим Духом. Ви знаєте, що сьогодні найбільше це двадцять процентів п'ятидесятників світу хрещені Духом Святим. Остальні не хрещені і ніколи не прагнули цього. Но називають себе п'ятидесятниками. І по, під, по, під, по підрахунках деяких вчених богословів навіть ця цифра завишена. Колись мав доклад такий керівник християнських союзів Улонська з Германії. За Германію він казав, сім процентів тільки хрещені Духом Святим. Друзі мої, чому це так? Діло в тім, коли ми історію вивчаємо, то з відходом третього покоління угасало всяке пробудження. Читайте пробудження в різних країнах, які були могутні пробудження буквально в останні століття. З третім поколінням, як правило, всі вмирали. Залишалися тільки мертві сліди колишнього пробудження у виді напівмертвих церков. Якщо ми замовкнемо з проповіддю про хрещення Святим Духом, п'ятидесятницьке пробудження, таке могутнє пробудження, воно теж може замовкнути. Але в мене звучить слово чогось в душі. О ви, що нагадуєте про Господа, не замовкайте, не замовчіть. Да, ми мало маємо досвіду у діяльності Святого Духа. Ми мало маємо практики, практики оздоровлень, практики духовних хрещень, практики вигнання демонів. Ми мало маємо практики. Але бодай говорім, бо на початку було Слово, а Слово народить віру, а віра приведе до дії. Ми не повинні замовкати про важність цього явища в нашому житті, як хрещення Святим Духом.
Що таке хрещення Святим Духом? Ну, тяжко мені дати якесь визначення. Я скажу просто так, як то кажуть, обтікаємо, що це отримання великої обітниці Бога спасенним людям. Бог дав таку обітницю. І ця обітниця виконалась. Слово, слово хрещення, воно означає занурення або погруження. Занурення або погруження, тобто баптізо з грецької мови. Ви знаєте, я мав бесіду із такими провідними баптистськими теологами, і мені брат казав, ви, п'ятидесятники, самі не знаєте, в що вірите. Ви кажете, що ви хреститеся в Дух Святий, що вас Бог погружає в Дух Святий, а написано, що всі ми одним Духом хрещені в тіло одне. Це в тіло нас Дух Святий погружає Христове. І декого приводять до незрозуміння. Не треба дати себе збити з пантелики. Тому що дійсно в нашому житті відбувається два взаємохрещення. Два взаємохрещення. Христос Ісус хрестить нас в Дух Святий, а Дух Святий хрестить нас в тіло Христове. Два взаємохрещення відбувається. І не треба одне з ним путати. Бог дає нам Святого Духа, а Святий Дух нас в церкву вливає. В церкву вливає. Без Духа Святого ми б тут не знайшлись. Без Духа Святого ми б де хто угодно були б. Може, хтось в казино, хтось біля телевізора, а хтось хто зна де. Но Дух Святий зробив то, що ми сьогодні тут, в Церкві Христовій, яку ворота пекельні не здолають. Слава Богові! Просто два взаємохрещення, вони відбуваються у нашому житті. Підкреслюючи всю важність хрещення Святим Духом, я хочу також застережити, як вчить Євангелія. З чим не слід ототожнювати хрещення Святим Духом? Хрещення Святим Духом не слід ототожнювати із таким поняттям, як народження згори.
Народження згори, воно відбувається через прийняття вірою Ісуса Христа, тобто через увірування і покаяння. Коли людина увірувала і покаялась, то це відбувся процес народження згори. І в цьому приймала участь, приймали участь Слово Господнє і Святий Дух, який це Слово для нас оживляв. Про що якраз, власне, і пише апостол Іван, що каже, Слово прийшло до своїх, свої не прийняли. А тим, які прийняли, дало владу дітьми Божими стати тим, хто вірують у ймення Його. Ну, там я пропускаю, що не від тіла родились, не від бажання мужа, від Бога. А власне, як? Що значить родились? Вірують! Вірують. І ось коли людина увірувала, і людина покаялась, вона народилася згори. Про що казав Ісус Христос? Що ніхто, хто не народиться з води і духа, він не зможе ані побачити, ані ввійти в Боже Царство. Не зможе. Якщо ототожнити народження згори з хрещенням Святим Духом, то яким чином в Боже Царство міг увійти розбійник з хреста, якому Христос сказав: по правді кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Він же про хрещення Духом взагалі нічого не знав. Яким чином Бог міг сказати Ісус Христос багатьом? Дом Закхея. Сьогодні прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраама. Як спасіння прийшло? Він же ще не народжений згори, бо ще ж духом не хрещений. Та це не одне й те же. Коли він повірив в Христа, він народився згори, і вже він спасенним став. І багатьом, багатьом так казав Господь: віра твоя спасла тебе, віра твоя спасла тебе, спасла тебе. Учням, які ще й поняття не мали про хрещення, Ісус сказав: радійте, що ваші імена записані на небесах. На небесах. І тому хрещення Духом Святим – це не є народження згори, це є наступний уже крок у духовному зростанні християнина. Та й візьміть елементарно, буквально з землі.
Коли, коли дитинка народ, народиться, тоді її несуть хрестити, чи не так? Хто хрестить ще ненароджене? Треба перш народитись, а потім вже хрестять. Ну, це такий елементарний приклад із земного. Також не слід хрещення Святим Духом сплутувати із, із обов'язковою умовою для спасіння. Є проповідники, які заявляють, нехрещений Духом не спасенний. І виходить, всіх ми списуємо в пекло. Баптистів, всіх, які були до нас, всіх страдальців-монахів, які донесли до нас Біблію. Це були сотні тисяч, які поклали життя на вівтар, но на мовах вони не говорили. Вони не знали вчення про хрещення Святим Духом. Ми не маємо права цього робити. Спасіння є спасіння, а сила Святого Духа, хрещення Духом Святим, вона посилається вже спасенним людям для певної цілі. І ми з вами зараз скажемо, для якої цілі. Для чого ж тоді хрещення? Для чого? Для отримання сили в праці. Христос сказав, ви получите силу, коли зійде на вас Дух Святий. Для кращого прославлення Бога Він прийде і прославить мене, каже Христос. Для молитовної підтримки ми не знаємо, про що молитись, як належить, але сам Дух заступається зітханнями невимовними. Для проявлення в дарах. Ось для такої цілі і для багатьох інших посланий Святий Дух, але то вже спасенним людям. Тому, друзі мої, знаєте, не треба уже перегинати. Я пам'ятаю, колись приїхав до нас один брат, я був вже тоді диякон церкви, приїхав дарований брат молитися з жаждущими про духовне хрещення. Ну і почав вести підготовку. І говорить: ото знайте, як тільки духом не будете хрещені, вам дорога прямо в ад. Я розумію його, що він хотів цим спрагу таку збудити у людей. Но не можна.
Не можна неправдою збуджувати спрагу. А скільки вірних Богу повмирали, так і не переживши хрещення Духом, їх що відправити в ад, яке ми маємо право? Я вам скажу, у нас був дуже в церкві ревностний брат один. Він все життя чогось прагнув, прагнув, просив, але так і вмер нехрещений Духом Святим. Ну, був дуже хороший брат. І ось пройшло десь днів десять, і одній старенькій сестрі приснився він. І вона в собранні свідкувала. Стоїть в білій одежі весь. Я, каже, впізнала його. І кажу: Микола, це ти? Каже, я, Марія. Микола, як тобі там? А він, а він тако, так, такі слова сказав: Марія, якби ти знала, яка тут свята красота. І ще раз повторив, яка тут свята красота. І проснувся. Ну, це сон, я не хочу його ставити в основу. Але просто основа – це Боже Слово. А отакі всякі випадки, вони можуть тільки щось підтвердити. Тому, друзі мої, хрещення Духом Святим – це вже дається спасенним людям. І тому я хотів би підбодрити тих, можливо, хтось в залі є нехрещений, і, можливо, ви чули такі слова, як нехрещений, неспасенний. Я хочу сказати вам, в першу чергу викиньте це з голови. Як ви покаялись, навернулись до Бога, ви спасенні. Но разом не хочу, щоб ви зупинились, а йдіть далі, прагніть зростання. Це вже слідуючі кроки у духовному зростанні християнина. Отримати хрещення Духом Святим, наповнятися ним і служити дарами.